Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 7 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Туз мечів. Вам так. Все, що стосується переговорів, отримання корисної інформації, надходження звісток, тих, яких ви чекаєте, вирішення якихось юридичних справ, звернення за консультаціями, оформлення паперів, це вам у всьому так. А можливо, і ще така вам підказочка буде, якщо десь у чомусь ви тривалий час коливалися, не знали, як вам вирішити, чи так, чи інакше вам здійснити свої мрії, то, можливо, на сьогодні вам варто поставити крапку і йти у нові починання. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка жезлів. Вам ні. Вам, ну, навіть я б сказала так, конкретно заважають якісь конкуренти. Можливо, хтось сильно намагається отримати над вами успіх, взяти верх, довести вам, що ви в чомусь були неправі. Можливо, це стосується соціальної сфери, десь спілкування у суспільстві, а можливо, і в більш тісному колі вашого спілкування. Тож на сьогодні ні, утримайтеся від активних дій, не провокуйте ситуації неприємні для вас. Просто перечекайте, ці енергії зміняться і все у вас буде гаразд. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Місяць перевернутий, вам ні. Можливо, якісь вас турбують сумніви, або ви не знаєте якісь точні відповіді, такі, які вас цікавлять, тому що забагато навколо вас якихось негативних таких думок, можливо, на вас впливають якісь плітки, розмови, і ви у цьому навіть затягують вас ці розмови, і ви не можете з них вийти. Тож на сьогодні також утримайтеся від активних дій. Якщо є можливість, перебудьте цей день вдома краще, займіться домашніми справами. День такий, щоб для вас був спокійний, щоб урівноважити ці емоції. За можливості утримайтеся від проявів у суспільстві. Ну і ще раз повторюся, якщо є така можливість, то залишайтеся просто вдома. Перечекайте, енергії, звичайно, перейдуть, але не варто затягуватися і, можливо, якісь страхи вас турбують, або ви не можете визначити свій напрямок. Тож, всього-навсього перечекайте, все згодом зміниться. Переналаштовуйте себе на позитивні емоції, і все буде гаразд. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.